Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо знімати гру жабку. Я її так називаю. В цій грі треба лопати шарики. Ми розпочинаємо вісімсот шістдесят третій level. Це доволі с- легенька гра, але інколи бувають складні рівні. Не забувайте підписуватися на канал і ставити лайки. Я дуже стараюся для вас, викладую на круті відео, так що підтримайте мене, будь ласка, лайкосом. Ви теж і, і, будь ласка, додивіться до кінця, або напишіть хоч позивний, м, позитивний коментар.
Бодя.
Поставте лайк, хто вже грав у цю гру або хоче завантажити.
Як ви зрозуміли, якщо на шариках горять е, якісь е, смайлики, це допоміжні, це допоміжні кульки. З вами я пройшов цей рівень. З вами був я, Богдан. До побачення.